Олександр Олександровичу, яким буде ваш коментар після сьогоднішнього матчу?
Ну, коментар простий, да, там, щоб вигравати, напевно, треба реалізовувати свої моменти. Те, що в нас було по грі. Команду суперника вітаю з перемогою. Так що так, коротко і ясно.
Чи здивувала вас чимось сьогодні Буковина-2?
Та нічим не здивували, що хлопці молодці, старалися, билися за результат. Так що, як є.
Можливо, можете сказати, за рахунок чого вам сьогодні не вдалося перемогти?
Ну, я вже ж сказав, що треба, щоб перемагати, забивати голи, реалізовувати моменти. Я гадаю, що в цьому сьогодні була причина поразки.
Дякую вам.
Да, все.
Дмитрій Юрійовичу, вітаю вас з перемогою. Яким буде ваш коментар після сьогоднішнього матчу?
Дякую за привітання. Сказав хлопцям, що сьогодні була така дійсно чоловіча гра. Ми сьогодні були єдиним колективом, однією командою. Я сказав, що могли сьогодні перемогти, могли програти, могли грати за нічию, але все рівно я би поблагодарив хлопців за самовіддачу, за таку організацію гри без м'яча. Ми терпіли в першому таймі і були організованими у другому. Да, такі ігри бувають. Ми грали з дуже хорошим суперником, з лідером нашої ліги, з кваліфікованими футболістами. Нам в один в один вони дуже швидкі, технічні, тому було важко. Да? І ми говорили перед грою, що ми повинні бути компактними, страхувати друг друга, і в цьому ми сьогодні преуспіли.
Чи виконали футболісти всі вами поставлені задачі сьогодні на полі?
Та в цілому так. Ну, крім гри на м'ячі, десь з таким суперником, який все постійно накриває, це такий хороший рівень, і не завжди ми могли правильно розпорядитися м'ячем, і десь робили лишні дотики до м'яча. В цілому, ну, я кажу, для мене сьогодні був найважливіше те, що є команда. Сьогодні грали молоді хлопці. Я дуже радий, що нам допомогли три хлопці з першої команди. Я дуже радий за Максима Гірного. Після великої перерви вийшов на поле і, ну, поміг так же нам, як і Вася. Ну, я не хочу відокремлити когось, да, в цілому, але я щасливий за хлопців, і вони заслужили свої законних до виходних.
Дякую вам.
Дякую.